Щирі посмішки дітей завжди роблять день яскравішим, а позитивний настрій їх батьків – це ключ до сімейного щастя. Сьогодні в рамках тижня добрих справ діти з сімей внутрішньо переміщених осіб мали змогу відвідати майстер-класи. Напередодні Великодніх свят традиційно міський будинок культури організовує різноманітні заходи для мешканців громади. Цього разу сім'ї з числа В П О мали можливість долучитися до акції «Великодній подарунок» та подарувати один одному море радості та незабутніх вражень.
У нас в будинку культури відбуваються майстер-класи для пільгових категорій населення. Це вже стало гарною традицією дивувати е, дітей, дарувати їм яскраві емоції, навчати їх новим ремеслам е, не тільки напередодні свят, а й завжди. Е, сьогодні ми підготували цікаві майстер-класи для будь-якої вікової категорії. З впевненістю можу сказати, що цікаво навіть батькам. Навіть батьки приймають участь.
Усі, хто завітав на святкову акцію, отримали неймовірну можливість поринути у світ творчості та майстерності. Майстер-класи, які запропонували організатори, вразили різноманіттям та оригінальністю.
Діти дуже вдячні, що це організували, тому що це для них як для розвитку якесь заняття, чимось займатися. Їм цікаво дуже, навіть сьогоднішні зайчики розмальовують вони. Дякуємо будинку культури, що організували це міні-маленьке свято. Ну, дуже дякуємо.
Дуже, дуже сподобалось.
Хто б міг уявити, що створення власних свічок із вощини може бути настільки захоплюючим. Учасники отримали можливість не лише власноруч створити витончені та ароматні свічки, а й відчути себе справжніми майстрами.
Это мед.
А де ти його взяв?
А я его так делал.
Ти його, ти його сам зробив?
Качил, качил. Да, и я его качил.
Молодець!
Мені подобається, я тут я зараз зробив свічку і ще на другому розмалював зайця.
А розпис пряників виявився справжнім випробуванням для кожного, хто прагнув розкрити свій творчий потенціал. З кожним мазком глазурі та кожним новим малюнком на прянику зростало не лише вміння, а й радість від самого процесу створення.
Мені подобається здесь. Я вже зробила свічку та розмалювала зайчика.
Майстер-класи наповнили цей день теплом та веселощами, залишаючи незабутні враження про спільне відзначення великодніх свят, зазначають дорослі.
Дуже-дуже задоволені. Для дітей це щось неймовірне. Дякую всім, хто це взагалі організував. Діти он просто в захваті. І вам дякую, що ви хоч ну, ну, спілкуєтесь з людьми, емоції запитуєте, бо це дуже важливо в наш час.
Тож ця акція стала світлим прикладом для того, як спільність може зробити світ кращим, а великодні свята – часом дарувати один одному радість та незабутні миті щастя. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.